Хочеш випробувати силу волі? Спробуй з'їсти одну сімку. Микола відчув усі наслідки дистанційного навчання, коли попросив сусідку, студентку медичного університету, зміряти тиск. А вона прийшла з лінійкою. Інспектор ДАІ на прийомі у лікаря. Лікарю, може, можна якось без клізми? Тобто без вогнегасника ніяк не можна, а без клізми можна? Іване, я ж тобі сказала, що буду через п'ять хвилин. Так навіщо ти дзвониш кожні півгодини? Кома, і як вам молода сім'я по сусідству? Ой, живуть як голубки. То вона, то він, із вікна вилітають.